Нині в апостола Павла в посланню к римлянам у 7 і 8 главі Павел відкриває перед нами, що ми, християни православні канонічної церкви, не єсме просто члени церкви, як члени якоїсь організації сьогосвітньої. Бо много є організацій, много є членів організацій, но християни православні мають одно преимущество. Каже Павел, всі водимі Духом Божиїм, а ми єсме такими, суть сини Божі. Бо ви, сини Божі, діти церкви канонічної православної, котра практично все життя, всю історію була гонима, ви не прийняли духа рабства сього світа, щоб заново жити у страхові, но ви прийняли духа усиновлення. Ви стали синами Божими по благодаті. Ви стали наслідниками Царства Божого. Вас прописали в книзі жизни на небі. По суті, християнин православної, законної, благодатної канонічної церкви, який живе в мирі з церков'ю, являється наслідником Царства Божого. І що інтересно, ми, православні, чувствуємо своє сыновство, як наші діти домашні чувствують своє сыновство, їх можуть наказати, а вони, прийнявши наказання, якусь маленьку кару, знову відчувають себе дітьми цих родителів, як і ми, каже Павел, прийняли духа усиновлення, котрим і взиваємо: «Авва, Отче, няньку милий, Отче Небесний, Авва, Отче». Особливо є вираження, яке не переводиться на наш язик, но в древності воно означало, що сей дух, котрий в нас так молиться Богу, як своєму небесному Отцу, свідчить про то, що у нас жиє дух сыновства. Сей самий Дух Святий свідчить Духу нашому, що ми дійсно діти Божі. Ну, а якщо діти, то й наслідники. А які наслідники? Наслідники Божії, співнаслідники Христу. Ну, і одна умова.
Якщо лиш із Ним, з Христом, страдаєме, терпиме, щоб з Ним потом і прославитися. Бо я думаю, каже Павел, що нинішні тимчасові страдання нич не стоять порівняно з тою славою, яка відкриється в нас. Бо і творення все теж чекає откровення синов Божиїх, бо творення покорилося той суєті, рабству тлення не свободно, но покорилося в надежді, що й само творення буде звільнено від рабства тлення і в свободу, славу дітей Божиїх. Удивительна річ, коли ми з вами тот дух сыновства оберігаємо, де би ми не були, що би з нами не робили, які би нами маніпуляції в цьому світі не робили, дух сыновства завжди скаже: то чужоє, а се своє. Як би не воспитували Мойсея, він видів, як б'ють його соплеменника, заступився за нього і за то потім пострадав. Но пізніше не тільки одного, но й весь народ Божий вивів із рабства єгипетського, яке було прообразом рабства гріху, з якого нас, як і Мойсей, вивів Христос із рабства гріху. Важно розуміти, що Бог призиває нас до Царства Божого свободно, бо невозможно піти просто так, записатися у сини. Є одна історія, коли дитинку, одного хлопчика брали із інтерната в сім'ю. Но том пізніше йому треба було ще оформити документи, і батькам сказали, що одну ніч не спить у нас, а потім уже на другий день його заберете. Но коли прийшла остання ніч, дітки многі з зависті, що вони остаються сиротами, а того хлопчика забирають у сім'ю, він буде мати родителів, то побили його ноччю, позавідували йому, із зависті побили. І от коли приходить рано, батьки приходять брати синочка свого нового в свою сім'ю, а він побитий синцями, і питають його: «Що з тобою сталося?» А він каже: «Я случайно впав із верхньої кроватки, із постільки». Так і не сказав нікому. І приходять батьки, забирають того хлопчика до себе в сім'ю. І коли вже були на воротах, діти-сироти Кинулися вслід йому, догнали його на воротах і почали обнімати його і сказати: «Чому ти нас не предав?» А він їм сказав: «Ви знаєте, радость сыновства, що я тепер син моїх родителів, превишає всі болі, які ви мені наносили, бо радость сыновства превозмогає всі незгоды в сьому світі». Мы сьогодні в тій історії видиме по апостолу Павлу, скілько бы нас не гонили і не унижали, мы знаєме, що дух сыновства, котрым мы восклицаєме: «Авва, Отче, милый няньку», батькы свідчать про то, што вони є захисниками, а вони мають віру у доброє будущеє. Пребываючи в сыновстві Божієм, мы й туй повноцінні благодатні християни, добротні громадяни країни, в якій бы мы, християни, не жили, а в вічности віриме разом зо святым, нині поминаємым святогорцем Никодимом, і зо всіми святыми афонськыми, і зо всіми святыми карпаторуськыми, і мы зможеме по милости Божій, як подлинні, вірні сыны Божі по благодаті, і наслідуєме Царство Божоє. Амінь.